Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою теплою. Подивимося, чи попадає. Ось така гарненька жилеточка, розмір 2XL, повністю на овчинці. Наступна Мейтрафт Біркхант. Шкіряна жилетка, розмір LXL. 2 2-3XL, повністю шкіряна жилетка. Альверо, розмір XL, повністю на овчинці. XL на овчинці. Розмір М, повністю шкіряна жилетка. Шкіра справжня. Розмір S на овчинці. М. Ще на овчинці повністю. Розмір ML. 2XL. 2XL. Всередині на такій класній цигейчці. Розмір LXL. 2, 3, 4XL. Всередині на цигейці. Зверху шкіряна. Розмір LXL. Ось така есочка на овчинці повністю. Це від Шейна. Елька. Гарненька. Топтекс фірма, розмір Еля. Зверху шкіряна. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір 4XL. Розмір 2L. XL 2XL. 2-3XL. Розмір XL. XL. LXL. 2XL. Підстьога. Ще підстьога на овчиночці. І ми розібрали 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.